Не вирішується три. Далі по правам четвертому відкладаємо поки що на
Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі СТО Хрущ. В гостях у нас дизельний Ford Focus один і шість двигун, десятий рік. Ластівка з Переяслава Хмельницького приїхала. Чому? А все як завжди. Турбіну поремонтували, клапан Н сімдесят п'ять зробили. Але коли їдеш сто кілометрів на годину зі швидкістю, вивалюється помилка, горить чек, пише на російській мові двигатель неисправен. І по словах клієнта, по словах клієнта, це недодув турбіни. Давайте подивимось. Я вже під'єднався. Слово за слово каже, я ваш підписчик. Е, дивився, що ви форди це робили. Каже, у мене пох-, похожа історія. Купив луцьку машину, виїхав за місто і почались ці при-, пригоди. Так, дивимося, значить, помилка П нуль два дев'ять дев'ять, недостаток надува. Е, П сто электрическая цепь расходомера. Состояние избыточного форсирования турбонаддува. П ноль два тридцать четыре перенадув. МАФ. Э, ожидаемая величина воздушного потока меньше ожидаемой, точнее фи-, фактическая. Обнаружение срабатывания. А, я так понял, это, наверное, лямбда. Потом посмотрим. Попытка угона. Прикольно. Напряжение датчика МАФ. Любое положение датчика руля не обнаружено. Так. Что у нас еще есть? Потеря связи. Коммуникация. Короче. Так, що у нас? Ну, чек горить. До речі, тут старт-стоп. Е, горить чек. Зараз я собі зафіксую ці помилки. Е, і видалим помилки. Зараз спробуємо. Так, видаляємо помилки.
Чуть-чуть виключити зажигання. Окей. Так, все, помилок немає. До речі, власник сразу каже, давайте рішати щось з екологією. Так. Тому що там вона щось різана, тому я хочу першим ділом зараз ластівку піднімемо і цей. Подивимося, що там у нас з банячком. Бо якщо хто дивиться мої відоси, там було у нас серебристий форд, то там цікава історія була з цим сажевим. Ось. Тому що, не забувайте ставити лайки, підтримку відео. Погнали піднімати ластівку. Так, підняли форда. Хоча, а що це за проволока полуавтомат? Дивись. Бач? Може, вони тут щось. Або тут було відбито, бо ось не заводський шов, але сам баняк наче цілий. Зараз, мабуть, ще спробуємо зверху залізти. Розрізали сажевий. Дивіться, він весь порепаний. Подивіться на стан цього сажевика. Він тупо почав розсипатися, от такий трухляк. Тобто він уже струхший. Він, мабуть, перегрітий чи що, я не знаю. Ну, от, буває, вони такі, знаєте, ну, тверда порода, а цей, ну, він як цей. Ну, як, як труха, він просто розсипається. Так, ліземо до блоку керування. Форду стоїть під крилкою і в такому пластмасовому боксі. Зараз будемо розкручувати бокс і витягувати його. Так, дивіться, залізли до блока. Бачите, він в герметичному боксі. Не так, як у Опеля, що вони гниють, вони як нові на вигляд. Хоча стоять теж в крилі. Зараз покажу ближче, від'єднаємо. Так, дивіться стан блоку керування. Він просто як з магазину. Отак от, отаку коробочку треба було Опелю зробити, і було б все добре. Так, вичитуємо прошивочку з блока. Блок тільки зі зйомом робиться. Так, форд прошитий. Помилок немає. Давайте ще раз заведу. Все добре. Щось там під капотом димить.
Так. І, кстати, щось ругається по приборці, мені кажеться, що пробіг тут трошечки не той, що треба. Ой. Зараз вилізу. Фу. Літо, жара, конечно, капець. Так, що у нас? Блок поки ми так для перевірки стоїть. Фішка з датчика тиску сажового знята. З Е Г Р знята. Замотаємо, будемо збирати. І на тест-драйв, що у нас по турбіні, бо турбіна тільки після ремонту, клапан Н сімдесят п'ять міняний. Все міняно, все зроблено, але як завжди не працює. Тільки так нам привозять машинки. Ця з Переяслава. Так, ну що, ставте лайк, підтримку відео, не забувайте підписуватись. Продовжую. Так, дивіться, я вже на машинці проїхався. А, так як власник казав, в таких режимах помилок немає. Все добре. Тому на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ. Знаходимось в Києві біля метро Сирець. Всім до нових зустрічей.
Не вирішується три. Далі по проводці дверки.
Доброго вечора, ми з України.
Відкладаємо поки що на.